Перемовини через примус дають необхідний результат тільки тим, хто до цих перемовин змусив. Вітаю всіх, хто завітав на мій YouTube канал. Сьогодні у нас на календарі п'ятнадцяте квітня, вівторок. І у вівторок у, на моєму каналі ви можете подивитися програму «Вівторок подумай разів сорок». Отже, давайте ми з вами подумаємо, можливо, не сорок разів. Ну, краще, щоб сорок разів думали представники нашої влади на чолі з Володимиром Зеленським, коли вони, вони ведуть якісь перемовини, дадуть, дають інтерв'ю іноземним засобам масової інформації, бо інколи буває такого наговорять, що потім нам від того, ну, м'яко кажучи, точно краще не стає. Маю на увазі нам, це Україні. Отже, сьогодні я хотів би поговорити знову ж навколо всіх цих перемовин, зустрічей щодо можливої угоди, не знаю, в якому вигляді вона може бути, там письмово, усно, ще в якомусь, щодо припинення вогню в Україні. Ну, Трамп, почнемо з Трампа. Трамп і на зустрічі з президентом Сальвадору чотирнадцятого квітня, потім в своїй соцмережі, фактично поставив один ряд відповідальних за початок широкомасштабної війни Путіна, Зеленського, Байдена. Ну, взагалі він сказав, що Байден винуватий, це війна Байдена, це не моя війна, я прийшов і намагаюся щось зробити, а от винуватий Байден, ну і відповідальність також на Володимиру Зеленському. Отже, ми маємо чітко розуміти, що фактично Дональд Трамп, на мою думку, вчергове через такий свій, я не знаю, як це навіть назвати, підхід до війни в Україні, ну, не називає Росію агресором, Путіна злочинцем. Ну, він казав, що він не може це робити, бо потім треба якось перемовини вести. Ми пам'ятаємо, він там казав, що потім має позвонити, взяти телефонну трубку, позвонити Путіну, як він потім буде на це все от реагувати. Тому ця ситуація з тими заявами публічними Трампа, на мою думку, ну, вже дає чітке уявлення, що Трамп хоче укласти угоду, угоду про припинення війни, в першу чергу виходячи з інтересів Путіна, з інтересів Російської Федерації, а не України. І це підтверджує слова, заява його, як його називають, головного переговорника Дональда Трампа Стіва Віткофа, який зустрічався одинадцятого квітня з Путіном. Зустріч тривала, до речі, чотири з половиною години. Ми про це з вами вже трошки говорили, згадували. І от тепер про путінські забаганки Стів Віткофф заявив там американським ЗМІ, там давав різні інтерв'ю, він сказав, що там ключ мирної угоди – це от п'ять територій. Ну, це мається на увазі Крим, Донецька, Луганська, так, Запорізька, Херсонська області. Ну, це що так публічно ще давно, ще з червня минулого року про це говорив Путін. Тепер це озвучив Віткофф. Я так розумію, що вони всерйоз щось там, напевне, намагаються щось розглядати. До речі, він казав, що зустріч перемовини були переконливими. Напередодні цієї зустрічі, взагалі щодо цієї зустрічі, Білий дім, Трамп, ну, Білий дім, зокрема, заявив, що це ще один крок до припинення вогню. Так, оця зустріч. Ми бачили, як Путін після цієї зустрічі одинадцятого квітня, який він крок зробив тринадцятого квітня у вербну неділю у Сумах. Ми всі це побачили, весь світ це побачив щодо переконливих перемовин і оцього ще одного кроку. Ну, хоча от це сталося тринадцятого, чотирнадцятого, от знов Віткофф вже американським засобам масової інформації розповідав про те, що от є п'ять територій. До речі, він говорив, що це питання взагалі там ширше, треба по знову відновити взаємостосунки між Сполученими Штатами Америки і Росією. Ну і хотів би зазначити, що він потім був дванадцятого вже квітня в, Сауд... в Омані, то, вибачте, в Омані, так, де була зустріч за посередництва Оману між делегаціями США, от США очолював Віткофф, і іранською делегацією щодо ядерної програми Ірану. Там це дуже чутливе таке питання, Трамп там постійно погрожує, що він завдасть удару, якщо не домовляться. Ну от і Віткофф, до речі, заявив, що міністр закордонних справ, ну він говорив, що Іран, представники Ірану будуть в Москві зустрічатися з представниками влади Росії щодо якраз цієї ядерної програми. І дійсно, і Міністерство закордонних справ Ірану, а потім і в Москві підтвердили, правда, не сказали коли, що так цього тижня міністр закордонних справ Ірану Аббас Аракчі, він прибуде до Москви саме в контексті оцих перемовин щодо ядерної програми із США. Перший раунд відбувся, як я казав, вже дванадцятого квітня в Омані. Другий раунд, про це вчора ввечері заявило Міністерство закордонних справ Ірану, відбудеться також в Омані дев'ятнадцятого квітня, тобто в цю суботу, хоча там були різні з цього приводу заяви, зокрема і італійський міністр закордонних справ Таяні говорив, що ніби, можливо, така зустріч може відбутися і в Римі. Ну, бачимо, що все-таки Оман виступає тут, султанат Оман виступає посередником цих перемовинах. І Е, приїзд міністра закордонних справ Ірану до Москви, зустріч з Лавровим буде в нього. Ну, на мою думку, це може нам говорити, демонструвати те, що питання ядерної програми, воно десь певною мірою зав'язано на питанні от цих поступок е, е, Сполученими Штатами Америки, поступок Росії щодо їхніх забаганок. До речі, минулого тижня Італійська Республіка надрукувала інформацію щодо того, що в Саудівській Аравії, коли були раніше так, оці перемовини ще між е, делегаціями США Росії, потім США і України, і знову потім України. Так от, що саме під час перемовин з росіянами, там вимога головна Росії, ну, безумовно, там це ті зараз п'ять територій, там не вступ України в НАТО, але вони хочуть зафіксувати кордони вже саме як умова для припинення вогню. От припиняється вогонь, от фіксуються кордони. Тобто не будуть вестися якісь там мирні перемовини, щоб виходити і розуміти, що і як, хоча знову ж Україна не може в жодному разі визнавати ніякі там кордони, це окуповані українські території, це абсолютно для всіх це зрозуміло, для всього світу. Тут питання миру, ну, під великим, під великим, скажімо так, запитанням. І ця ситуація стосовно того, щоб зафіксувати от зараз, і джерело, яке, на яке посилалася італійська Ля Републіка, вона написалася на газету Ля Прес, якій це джерело в Саудівській Аравії повідомило, що там щонайменше півроку будуть тривати ці перемовини, щоб досягнути якогось результату, ну, судячи з того, що там було. І, е, можливо, США потім і підуть на поступки Росії. От ці поїздки Віткофа, вони, на мою думку, якраз можуть свідчити про те, що цей процес так вмовляння в лапках США з боку Росії щодо того, щоб піти їм на поступки, ну, він продовжується, і думаю, що, ну, крім там цих корисних копалин, спільної розробки Арктики, бачите, питання ядерної програми Ірану, воно також ми бачимо в порядку денному цих перемовин. Я думаю, про це саме і говорив Віткоф, коли казав, що там питання набагато ширше. Отже, бачимо, що ситуація для нас насправді не найкраща. І хочеться дуже сподіватися, що ми безумовно не будемо приймати жодних рішень, які шкодять нашим національним інтересам. Але треба вести, намагатися перемовини. Не можна категорично, на мою думку, говорити, що це нас влаштовує, не влаштовує. Тобто бажано не робити якихось необдуманих емоційних заяв, хоча, безумовно, мені дуже хочеться ці заяви зробити. Отже, я сподіваюся, що все-таки, ну, здоровий глузд, професіоналізм, ну, професіоналізм – це питання таке умовне, що ми говоримо про, на жаль, про представників нашої влади, які ведуть перемовини з тими ж Сполученими Штатами Америки щодо цього питання. Так от, сподіваюся, що все-таки ситуація е, буде вирівнюватися за підтримки наших партнерів, в першу чергу у Європі.
Також сподіваюся, що ви додивилися цю програму до кінця. Не забудьте поставити вподобайки. Вподобайки вони допомагають моєму YouTube каналу. Коментуйте, давайте обміняємося думками. А хто ще не підписався, підписуйтесь на мій YouTube канал. Ну, як завжди, на завершення програм нагадую всім нам, незважаючи ні на кого, ні на що, все буде Україна.